А зараз ми з тобою поекспериментуємо і подивимося, що у нас тоне, а що у нас не тоне. Ну, давай ми з тобою візьмемо апельсин, а він пластмасовий. Давай подивимося, тоне пластмаса чи ні. А ну. Ні, пластмаса не тоне, тому що вона яка? Легка. А давай камінець з тобою візьмемо. Диви, який у нас гарний камінець. І подивимося, чи він тоне, чи ні. Ой, а камінець потому, ну, тому що він який? Так, він важкий. А давай з тобою візьмемо шишку. І подивимося, чи тоне у нас шишка, чи ні. Ось така гарненька, пригарненька шишка. А шишка у нас не тоне, тому що вона яка? Так, вона легка. Ось паличку з тобою дерев'яну візьмемо і теж подивимося, чи тоне у нас паличка, чи ні. А паличка теж не тоне, тому що вона яка? Теж легка. І візьмемо з тобою каштанчик і подивимося теж, чи він тоне, чи ні. Ану. А каштанчик у нас теж не тоне, тому що він теж легенький. Ось ми з тобою роздивились, які у нас речі тонуть, а які ні.